Спочатку на папері відмальовую сам малюночок, він у мене буде контурний. Далі беру водорозчинну плівку, вона у мене в щільності 35 грам на метр квадратний. Вона виглядає ось як така клійоночка. Далі я беру ручку, яка називається «Пиши стирай», вона продається в канцтоварах. Ось я так швиденько перемальовую. Так, є. І тепер саме складніше, потрібно літери перевести так, щоб було слово рівне і малюнок був рівний. Ось так це виглядає в перемальованому вигляді. Найскладніше це приколоти малюнок наш, розмістити його рівно по центру. Для цього я зігнула виріб пополам, і ось в мене тут явно видно лінія середини. І по цій середині я приколюю свій малюночок. Тут в мене ще інше зображення є, але я його отак заберу, щоб воно вас не збивало з толку. Слідкуйте за тим, щоб ваші булавочки були гостренькі і тоненькі, щоб вони не залишали дірок і затяжок на тканині. Коли ми вишиваємо на ось таких білих речах, нам потрібно обов'язково протерти пяльця наші вологими серветками, щоб, не дай Боже, десь там, коли ми запялимо і будемо вишивати, наші пяльця не лишили якогось забрудненого сліду. Це якщо ви не плануєте прати після вишивки ваш виріб. Я не планую прати, тому що мені його треба зразу після вишивки піти і відправити на пошту. Це термінове замовлення. Так, зап'ялюємо. Чому я використовую тут плівку? А тому що на фліс намалювати малюнок дуже складно. Обрала я ось ці три кольори і зараз буду вишивати. Закотила я ось тут низ кофти, щоб мені було зручно руку сюди просувати під пяльця. І починаю вишивати. Закріплюю ниточку я на сердечкові. Зверху моя закріпка буде зашиватися іншим кольором.
Спускаюсь ось сюди, вниз, і починаю по контуру вишивати нашу Україну. Плівку можна було пришити нитками або ж відрізати величезний шматочок, щоб вам було зручно його запялювати разом з тканиною в пяльця. Ну, так як я впевнено себе почуваю вже з цією плівкою, то я її просто приколола булавками та голками. І тепер, не поспішаючи, ось такими маленькими стібочками, швом позад голку ми вишиваємо по контуру малюнок, трошки ниточку затягуємо, тому що вона нам може через плівку здаватися, що у нас стібки нормально викладаються, але коли ми знімемо плівку, вони можуть бути такі послаблені. Тому ми злегка затягуємо стібочки. І ось так, не поспішаючи, стібок за стібком, вишиваємо малюнок. Вишиваю я в дві ниточки. Так, дошиваю останні стібочки і далі буду вишивати слово Україна. Зараз закріпляю цю ниточку і потім виколюю ось в цьому місці. Нитка закріплюється дуже просто. Ось так під стібочками, які ми вже вишили, ми просто протягуємо ниточку, ніби як обкручуємо стібочки. Так, і відрізаємо. Далі я вишиватиму слово Україна. Для цього мені потрібно втягнути нову ниточку в голку, щоб в мене ось на кінці була отака петелька. І далі я протягую, роблю перший стібочок, ось так.
Ось так затягаємо перший стібочок наш і робимо наступний. Я забула сказати, що якщо ви новачок, то вам краще було би вишивати спочатку слово, напис Україна, а потім обходити все по контуру. Але є вже як є. І ось так маленькими стібочками ми знову вишиваємо тепер уже слово. Все так само. Я натягаю ось тут пальчиком плівку. Так, далі наша задача в тому, щоб ми всі букви на одному рівні вишили, і щоб оці вертикальні всі стібки ми вишили рівненько. Чим я зараз і займуся. Нам потрібно, щоб у нас літери всі були на одному рівні, вгорі і внизу. І щоб у нас вертикальні лінії були всі рівненькі. Так, ну ось всі мої літери більш-менш рівненькі вийшли. Зараз мені потрібно дошити оцю букву останню, літеру останню. Так. О, чудово. Отож, починаємо вишивати сердечко. Ми трошки пальчиком притримуємо нашу плівку і ніби її так трошки натягуємо. І вишиваємо двосторонньою гладдю або двобічною гладдю наше сердечко. Коли витягаю нитку з вивороту, руку з вивороту, то зачіпаю нитку. І так трохи дергається, вибачайте.
Далі втягаю синю нитку і продовжую вишивати сердечко. Жовтий останній стібочок. Плівку злегка натягуємо, щоб у нас рівненька поверхня була і сердечко не було спотворене. А далі ми ось тут робимо два коротеньких стібочка і оці половинки вишиваємо одночасно. Спочатку робимо ліву сторону стібочок, а далі праву. Камера не хоче фокусуватися. Так, і, мабуть, уже останні стібки, щось не хоче колоти, проколюватися. Ось таке сердечко гарненьке вийшло. Ось дивимося в загальному, дивіться, все дуже гарно, акуратно. І тепер знімаємо плівку. Взяла ножнички і ось так акуратно плівочку підрізаю по краю. Так, ось у мене цей вже край підрізаний, і так по всьому краю я проходжуся.
Далі я ось так акуратненько віддираю від краю оцю плівочку, яка у нас залишилася всередині. Трошки треба прикладати зусилля, але вона добре віддирається. Сердечко я акуратно обійду, плівочку обріжу. Так, і там, де літери, я теж отут акуратно ось так по краю обріжу. Так, і буду зараз знімати, але без камери, тому що дуже відповідальна робота, боюся, що я десь щось порву. Так, далі ось я віддираю акуратненько. Плівка у мене водорозчинна. Під час прання вона би в мене розчинилася, але так як у мене робота термінова, то мені треба це все зняти, не прати і не прати. Так, зараз я це все гарно попідчищаю і покажу вам уже кінцевий результат. Тут ще трохи плівка є, але зараз я її всюди позабираю. Ось тут між літерами я попідрізала і зараз буду плівочку звідси забирати, щоб не пошкодити вишиті літери. Далі я пінцетиком ось так попідчищаю, забираю залишки плівки. От там, де блистить, мені видно, ось коли я так от повертаю п'яльця, то видно, де полишалися ще маленькі шматочки плівки. Ну, а так в загальному, ось дивіться, що вийшло. Супер. Так, ну що ж, прибрала я плівку, знімаємо п'яльця. Оцей залишок плівки забираємо. Отож, наша патріотична кофта готова. Ось вишивка наша. Може їхати до своєї власниці. Дякую вам за увагу, дорогі глядачі. Якщо вам було відео цікаве, підтримайте вподобайкою або коментарем. А я з вами прощаюся. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!